Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас буде роз'єм СНП59-48Р. Ось так він виглядає. Роз'єм сам білого кольору, но позолочений метал, скоріш за все, срібло сплавлене з якимось більш ціннішим металом, і всередині бачимо, йде суцільна позолота. Тут вже позолота трохи стерта, але вона є, скоріш за все, позолочене срібло. Ну, ціна на такий роз'єм на сьогоднішній день стартує приблизно від 7-8, друзі, доларів. Якщо в хорошому стані, майже 10 доларів ось такий совєтський роз'єм. В кого є такі роз'єми, пишіть, телефонуйте. Я їх куплю, цікавлять мене більш оптові від 10-20 штук. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.